Думки зустрічаються, там народжуються ідеї. Розмови, що змінюють життя. Кожен день на Radio M. Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, вітаю вас в ефірі програма «Не святі», Radio M, і мене звати Андрій Копилов. Ми з вами, як зазвичай, говоримо про важливі та актуальні теми з нашого життя і про те, як стати кращою версією самого себе. Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему «Потреба в аплодисментах». Саме так я вирішив назвати сьогоднішню нашу з вами розмову. Кожен з нас потребує уваги і сприйняття в цьому світі. Нам всім потрібно, щоб нас десь визнали. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому так виникає і як отримати внутрішню свободу, якщо це вже стає не просто потребою, а дійсно великою проблемою, і якщо без цього я не можу жити. Давайте на початку уявимо собі картину, що кожен з нас прямо зараз стоїть на сцені і виступає перед великою кількістю людей. Для когось це може бути 50, 100, комусь вистачить і 10 людей, а хтось ніяковіти почне, коли буде, не знаю, в залі може 500 людей. І от уявіть, що ви ділитесь переживаннями, які ви маєте, ви ділитесь тим, що ви підготували, ви готувалися, можливо, місяць, півроку до цієї промови, і це важливий ключовий момент для вас. Сьогодні щось вирішується, вирішується ваш кар'єрний розвиток, вирішується ваш успіх. І ви говорите щось, закінчуєте вашу промову, і нічого не відбувається. В залі тиша, ніяких оплесків. Як ми себе в цей момент почуваємо? Я думаю, що ми погодимось, що почуваємо себе ніяково. І, виходячи з цього, розуміємо, що в деяких моментах аплодисменти дійсно нам потрібні, тому що це результат нашої праці, це визнання і це результат того, що ми проробили гарну, якісну роботу. Але потреба аплодисментів, вона набирає обертів, і ми потребуємо все більше і більше визнання уваги в усіх сферах нашого життя. Потребуємо там, де це, можливо, навіть не потрібно робити. Ми виставляємо сьогодні допис в Інстаграм, Фейсбук, збираємо замість 100 лайків 20, і нас це засмучує. Ніхто не звертає увагу на те, що ми робимо, ніхто не звертає увагу на нас. Отже, чи проблема це, коли я потребую аплодисментів, чи це окей? Сьогодні будемо говорити саме про це. Ви знаєте, перше питання, на яке я хотів би дати сьогодні відповідь, точніше, щоб ми з вами разом порозмірковували і відшукали цю відповідь для нас самих, це чому саме ми шукаємо аплодисментів. Ви знаєте, мені подобається, що Мені подобається думка, що коли ми розуміємо, що ми створені по образу і подобі Божій, то дійсно більшість якостей, які є в нас, вони не є поганими. Це ті якості, які проявляються в нас, ті характеристики, які проявляються в нас, і нам потрібно розуміти, як з ними працювати. Тому найперше, що я хотів би сказати, чому ми можемо відчувати ось цю потребу в аплодисментах, чому ми можемо їх шукати, тому що це одна з базових потреб кожної людини – визнання. Коли ми щось робимо, саме через ці аплодисменти, саме через овації, подяку та похвалу ми розуміємо, що ми рухаємось в правильному напрямку. Тому найперше і найбазовіше, що я хотів би сказати, що це бажання, воно всередині кожної людини є природнім, і в ньому немає нічого такого. Ще з самого дитинства ми можемо згадати наших дітей, або, можливо, ми згадаємо себе. Ми можемо намалювати будь-що на аркуші паперу, і малі діти малюють дійсно інколи дуже смішні речі і дуже примітивні речі, якщо бути відвертим, але вони підходять до своїх батьків, вони показують батькам ці картини, ці пейзажі, ці витвори мистецтва, і вони очікують неймовірної похвали. Моєму сину сьогодні 10 років, і він кожен раз, коли щось зробить, щось у нього вийде, він прибігає до нас з дружиною і каже: дивіться, що у мене вийшло. І, як ви розумієте, він не чекає в цей момент, що ми просто скажемо: молодець, іди займайся далі своїми справами. Він чекає, що ми почнемо його хвалити. Тобто, таким чином, коли ми щось робимо, ми з дитинства усвідомлюємо: добре – це коли нас хвалять, погано – це коли нас не хвалять або, можливо, просто ігнорують. Тому саме по собі бажання ось цих аплодисментів, бажання ось цього визнання, воно є природнім для кожної людини. Але інколи воно переростає з природньої потреби в велику проблему в нашому житті, коли буквально нічого ми не можемо робити без цього визнання, коли саме визнання стає основною нашою метою, коли його відсутність руйнує наше життя і руйнує нашу особистість. Ви знаєте, мене похвалили, я окей, мене не помітили, я нічого не вартий. І сьогодні саме такі комплекси, саме таких переживань багато в житті молодих людей, в житті мого оточення. Чому? Тому що ми бачимо багато прикладів того, як все відбувається у інших через соціальні мережі. Ми бачимо це визнання в вигляді 100 тисяч, 200 тисяч підписників. І ми розуміємо, що ми нікому не потрібні, бо у мене 100 підписників, моє життя нікому не цікаве, я не збираю лайки. На роботі після вчорашнього виконаного завдання мене не похвалили, відповідно, я нікому не потрібен, я нічого не вартий. І, на жаль, це часто може робити нас залежними від чужої думки. Саме від чужої думки. Таке питання для роздумів. Чи означає чиєсь визнання, що ми робимо правильно? Якщо сьогодні я буду спілкуватися не з тими людьми і робити погані речі, такі, як роблять вони. Я отримую визнання з їхнього боку. Але чи означає це, що я добра людина, яка робить правильні речі? Ні. Тому нам потрібно бути важливими і усвідомлювати, що не завжди чиєсь визнання, воно є важливішим за те, ким ми є і в якому напрямку ми обрали рухатись. Тому сьогодні, піднімаючи це питання, я хотів би сказати ще раз і ще раз на самому початку. Сама природа потреби в визнанні, вона закладена в нас Богом. Ми розуміємо, добре чи погано ми робимо. Але часто, коли ми не усвідомлюємо масштаби, коли ми не усвідомлюємо важливість десь нашого смиріння, нашої скромності, ми можемо переходити від благословіння, яке дав нам Бог, створюючи нас, до великої проблеми, яка не дає нам жити і розвиватися. Ви знаєте, мене надихають приклади відомих людей, які досягли багато чого, але навіть у цьому визнанні не знаходили спокій. І один із відомих акторів, Робін Вільямс, це актор, який досяг багато чого в Голлівуді, він знімався в великих роботах, йому аплодували мільйони людей, він зловив всі овації, які тільки міг, і мав багато оплесків. І здавалося б, чого йому може не вистачати. Але за всім цим, за усмішкою та за цими оваціями, за цим примарним успіхом він відчував насправді самотність, тому що коли він залишався сам на сам з собою, коли він залишався вдома, він розумів, що вже немає тих, хто аплодує, і сенс його життя, ось ці постійні овації, вони були втрачені. І як наслідок боротьба з депресією, і ми знаємо, що ця історія, вона закінчилась трагічно. Тому сьогодні я хотів би кожному з нас сказати, що ті оплески, яких ми шукаємо, можливо, вони потрібні нам, але це не основна ціль, за якою ми маємо ганятися. Ви знаєте, Біблія нам також показує цікаві приклади того, як це відбувалося в історії, в людей, про яких ми читаємо на сторінках Біблії, в людей, історії, про яких ми чули, не дивлячись на те, чи ходили ми до церкви, чи відвідували ми її з дитинства, чи ні. Я думаю, що багато з нас знає про Давида, який переміг Голіафа за допомогою пращі та каменя. Але, може, не всі знають про царя, який був над ним в той час, це був цар Саул. І це був цар, який втратив своє царство, в тому числі через своє ставлення саме до такого визнання. В якийсь момент після перемоги Давіда над Голіафом люди почали співати, що Саул переміг тисячі, а Давід переміг десятки тисяч. Уявіть, в цей момент, коли ти цар країни, яка перемогла в битві, коли ти цар країни, який захистив свій народ, ти зіштовхуєшся з тим, що когось хвалять більше за тебе, хтось отримує оплесків та овацій більше за тебе. Що відбулось тоді з Саулом? Буквально він зненавидів Давида, він затаїв злобу в серці своєму на Давида і прийняв рішення вбити його. І читаючи історію біблійну, ми бачимо, що декілька разів він намагався це зробити, це не виходило у нього. Мало того, Давід міг помститися йому, бо він знав про це, він знав про бажання Саула, але Давід не робив цього через те, що боявся вбити людину, яку поставив Бог. Ми бачимо, що Потреба в оплесках, потреба в оваціях, вона зруйнувала життя Саула. Тому Біблія нам показує, що коли ми прагнемо людської уваги і людських оплесків, це може призвести нас до поганих наслідків. Сам же Ісус каже нам про добрі справи в Матвія 6 розділі. Він каже такі слова: «Стережіться, щоби не робити добрі діла на показ людям, аби вони вас бачили». Ви знаєте, справжнє серце, біблійне серце кожної людини – це той принцип, коли ми служимо людям не заради вигоди, не заради того, щоб нас хвалили, не заради того, щоб отримати щось взамін, можливо, матеріальне або нематеріальне. Справжнє серце людини, яка намагається шукати Бога і ставати краще, воно полягає в тому, щоб просто робити добру справу. І ви знаєте, так багато людей сьогодні в контексті того, що відбувається в нашій країні, в контексті війни, вони роблять добрі справи, і ми можемо про це не знати. Ми можемо не знати, як багато бізнесів спрямовують великі суми своїх коштів на підтримку наших Збройних сил. Ми можемо не знати, яка велика кількість людей підтримує чоловіків, дружин, дітей, батьків, тих, хто, можливо, переживає сьогодні біду і горе. І сьогодні це все те, в чому ми об'єднуємось. І ми дійсно розуміємо, що багато людей, вони не розповідають про це направо і наліво, а вони просто роблять добрі справи, тому що їх серце переповнене добра. Це принцип, який залишив нам Ісус, і я хотів би ще раз і ще раз нагадати, що коли ми робимо добрі справи, вони мають виходити з нашого серця, і ми маємо робити їх не для того, щоб отримати похвалу. Тому якщо сьогодні можеш робити це в таємниці, роби і пам'ятай, що твоя нагорода, вона обов'язково до тебе повернеться, але не в вигляді людських аплодисментів, а в вигляді благословінь з неба. І так само Павло, це один з апостолів, він в посланні до Галатійської церкви говорить такі слова: «Чи я тепер шукаю людської прихильності чи Божої? Якщо я намагаюся догоджати людям, я не раб Христів». Тобто ми бачимо, що коли ми намагаємось догодити людям, а не догодити Богу, не догодити тому, що написано в Слові Божому, не жити так, як Бог для нас запланував, це насправді віддаляє нас від Бога, віддаляє нас від того задуму, який Він приготував на наше життя, віддаляє нас від Його бачення, від Його ідей. І ви знаєте, мені так подобається думка, яка описана в Біблії, що у Бога є досконала воля для кожного з нас. І от коли ми відходимо від цієї волі, від Його бачення задля того, щоб отримати оплески від людини, послухайте, ми можемо втратити набагато більше. Ми можемо отримати секундну славу, але в перспективі вічності, в перспективі довгого нашого життя, в кінцевому результаті ми можемо бути в програші. Знаєте, хотів би також поділитися історіями з життя відомих людей, і ми будемо з вами далі говорити про те, як отримати внутрішню свободу від цієї залежності, якщо вона у мене є.
І перша історія, яку я хотів би розповісти, це історія Майкла Фелпса. І, можливо, хтось з вас пам'ятає, бо я пам'ятаю, в своєму дитинстві я не захоплювався плаванням, я не захоплювався багатьма видами спорту, але завжди пам'ятав Олімпіади, Олімпійські ігри. І ось під час однієї з Олімпійських ігор почалась така якась інформаційна хвиля, з'явився чоловік, який забирає всі золоті медалі. І ти не цікавишся плаванням, але ти дивишся вже, і ти розумієш, вау, чоловік забрав абсолютно всі золоті медалі, які були на всіх дистанціях, у всіх видах плавання. Він просто кращий. Він робив це декілька Олімпійських ігор поспіль, і він постійно здобував славу, йому аплодували, і це вважалось чимось нереальним, тому що зазвичай спортсмен виграє одну дисципліну, ну, можливо, дві. Він забрав абсолютно все. Всі казали, що це за чоловік, це чоловік з надсилами. Всі його восхваляли і казали, не було і не буде таких спортсменів, бо він забирає абсолютно все. Але закінчилась спортивна кар'єра, закінчились Олімпіади. І увага до Майкла Фелпса, вона також знизилась, вона також закінчилась. В цей момент він переживав глибоку депресію і задавався питанням, хто я? Він казав, я не знаю, хто я без перемог. Бо коли він мав ці перемоги, він мав успіх, він мав увагу. Як тільки закінчилась його спортивна кар'єра, все це зупинилося. Ми маємо усвідомлювати, хто ми є навіть тоді, коли нам не аплодують. Ми маємо усвідомлювати, хто ми є тоді, коли нам доводиться тяжко працювати і ми не бачимо результату. Тому що, як кажуть ті ж спортсмени, для того, щоб отримати нагороду, для того, щоб отримати золоту медаль за забіг, який буде тривати 10 секунд, ти маєш працювати десятиріччями, і ніхто цього не бачить, ніхто тебе не похвалить. Тільки фінальний результат, тільки фінальна перемога, і тільки там ми зриваємо овації. Варто не забувати, хто ми були до цього і як тяжко працювали. Наступна історія – це про мати Терезу. Вона навпаки, вона, знаєте, вона жила без сцени, без овацій, вона служила бідним, часто у тіні. Вона знаходилась в бруді, в антисанітарії, вона брала на себе відповідальність там, де могла її не брати. Це була жінка, яка робила ті речі, які не має робити жінка. Це можуть робити політики, це можуть робити сильні люди світу цього, які мають владу, які можуть приймати рішення. Але вона робила це просто для того, щоб виконати Божу волю. І ви знаєте, коли вона це робила, можливо, не так багато людей про неї знало, не було інстаграмів, не було телебачення, не було такого розповсюдження інформації. Але сьогодні майже кожна людина в світі знає про приклад цієї жінки, яка вирішила робити добрі справи, не дивлячись ні на що. Сьогодні кожному з нас я хочу сказати, що ми можемо прийняти те саме рішення. Ми можемо робити добро, не звертаючи увагу на присутність чи відсутність похвали в нашому житті. І саме це добро, воно буде наповнювати наші серця, дарувати нам сенс і заспокоювати в тяжкі хвилини нашого життя. І отже, ми переходимо до того питання, як отримати внутрішню свободу. Ми сказали, що в принципі потреба в оплесках і в визнанні може бути природньою і нормальною. Тобто таким чином ми розуміємо, я зробив це добре, Я можу рухатись в тому ж напрямку, я молодець. Або, наприклад, проаналізувати і зрозуміти, що тут мене не похвалили, напевно, через те, що я погано працював, результати дійсно погані, мені потрібно змінити стратегію, підхід і так далі. Але також ми сказали, що ця потреба, вона може перерости в проблему. І я хотів би, щоб ми також з вами поговорили, як від цієї проблеми позбутися. Ключ. Аплодисменти – це не зло, ми маємо це зрозуміти. Але ми можемо стати від них залежними. Біблія пропонує нам іншу мотивацію – жити не для глядачів, а для Бога. Це перша наша внутрішня свобода. Ви знаєте, радіти від аплодисментів і жити аплодисментами – це різні речі. Ми радіємо, ми усвідомлюємо, що ми рухаємось правильно, живемо, тоді це перетворюється в проблему. Ви знаєте, аплодисменти для нас як цукор. Це швидко, це солодко, але воно швидко зникає. Як я приводив вже приклад про спортсменів, вони пробігають 10 секунд, вони забирають цю нагороду, вони отримують золото, але проходить рік, два, і, можливо, вже про них не згадують саме так, як згадували раніше. Якщо твоя ідентичність сьогодні будується на аплодисментах, ти завжди будеш голодним. Бо ти маєш усвідомити, це не буде відбуватись постійно. Пам'ятай, хто ти, пам'ятай, для чого ти. Не цурайся робити добро, коли цього ніхто не помічає. І тоді, коли тебе помітять, і коли тобі подякують, коли ти почуєш свої аплодисменти, саме тоді ти просто зрозумієш, що це зайвий раз підтвердження того, що ти рухався в правильному напрямку. Я хочу поділитися з вами своєю історією, ми будемо підходити до висновків. Знаєте, свого часу я дуже чекав подяк, дуже чекав нагород за те, що я роблю. Де б я не був, я дуже чекав, що люди відмітять мої заслуги, мої труди, мої вкладені сили. І раз за разом, коли відбувалися якісь нагороди в школах, в університетах, в організаціях, де я працював, будь-яких організаціях, я доходив до того, що ми приходили на ці події, на урочистості, і нагороду отримували всі абсолютно, а я не отримував нагороду. І ви знаєте, я бачив людей, які нічого не робили, вони отримували нагороду. При цьому розуміючи, що я зробив в десятки разів більше, і мені так погано ставало в той момент. Ви знаєте, в якийсь період свого життя я усвідомив, я живу для цих нагород. Я не вільна людина, тому що відсутність цих нагород може засмутити мене, може увігнати мене в депресію, вести в депресивний стан. І я зрозумів, що я не хочу так жити. Тоді я почав шукати саме себе. Я почав шукати, хто є я, хто є я перед Богом. Я почав шукати свою ідентичність. І ви знаєте, прийшов час і прийшли подяки, свідоцтва, нагороди в організаціях, на роботах. Але тобі вже стало байдуже на них. Ти почав розуміти, так, це дійсно визнання того, що я зробив. Але чи змінюється нагорода мене? Ні. Чи вона впливає на моє життя?
Напевно, ні. Чи мені приємно поставити її на полицю і пам'ятати ту частину своєї історії? Так. Але чи можу я жити, не отримавши ці оплески? Також так. Тому, друзі, сьогодні в завершення нашої програми «Не святі», програми, в якій ми намагаємося стати кращою версією самих себе, я хотів би сказати, друзі, ми стараємося, ми не погані люди, ми класні люди. І, можливо, сьогодні ти не чуєш свою порцію аплодисментів. Не зупиняйся, продовжуй йти. Подяка, вона прийде, прийняття, воно прийде, але якщо ми будемо робити добрі справи, якщо ми будемо гарно працювати, якщо ми будемо робити добро не на показ, а просто для того, щоб поділитися добром, яке є в нашому серці, це буде основним. Це і є наша ідентичність, це і є те, до чого ми прагнемо. Тому дякую, що сьогодні ви були з нами в ефірі програми «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і як зазвичай ми побачимось і почуємось з вами на наступному ефірі. До нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua. Час для духовності на Radio M.